Доброго вечора усім, принаймні у мене вечір. Е, Я буду готувати веганські бургери. Так, так, вони існують. Е, В Америці чималий вибір різних всяких штук веганських. І є от така альтернатива. Вони, власне, виглядають як оці котлетки. Вегі-бургер. Вони різними смаками, там щось з грибами є, з овочами, там домішують, роблять. Ой, викотилось. Е, Власне, було сьогодні там з грибочками всередині. Ось так вони виглядають. Зараз будемо смажити і робити бургери. Насправді, бургери я ніколи не фанатіла, я ж кажу, мій досвід веганства понад вісім років. Почала я влітку в липні і, чесно кажучи, ніколи в житті мене не тягнуло до такої імітації м'яса. Тобто, з тих пір, як я відмовилася, я ніколи не хотіла взагалі ніякого навіть натяку на м'ясо. Але рік тому, власне, трошки пішло різноманіття в Америці, і я вирішила спробувати таку штуку. Зараз буду показувати, робити. Я зразу кажу, я не майстер бургерів, тому що я знаю, що є люди-фанати взагалі цієї справи і знають все, що як має бути витончено. Я роблю інтуїтивно і, чесно, не маю бажання сильно дивитись рецепти. І мені здається, що це такі трошки елементарні речі. І ми взяли такі булочки, бургери. У нас є помідорки, у нас є зелень, соус і сир. І сир, між іншим, теж цікаво веганський є. Ось так він виглядає. Smoked Gouda називається. Зараз я буду їх трошки розігрівати, ці булочки. Я поставлю їх в тостер, щоб було швидше. Так, булочки заправила в тостери, вмикаю. Я економлю час і ставлю мінімум підігрів. Ми смажимо наші котлетки. Одна, правда, розвалилась. Це шкварчить, а ми миємо зелень нашу ретельно, тому що будемо додавати. Я вважаю, що в будь-якому продукті, де можна додати зелень, потрібно це робити обов'язково. Так, я додала тут цей наш веганський сир, трошечки, щоб він розплавився. І маємо нашу булочку, нашу котлетку, наш сир веганський, все веганське, зелень, будь-яку беріть, яка вам подобається. Помідорка, що вам подобається, може огірочок, у нас немає. І отак закриваємо наш бургер. Отак виглядають бургери на швидку руку. Усім смачного, пробуйте, куштуйте і знайте, що є завжди альтернатива для того, щоб перейти на веганство. Куштуємо. Я насправді не люблю бургери в плані того, що має бути булка і булка. Я люблю більше як сендвіч називається, коли одна булка. Але заради кадру, естетики я. М? Смачно. Смачно.